Євгеній Кучер родився 11 грудня 1976 року в місті Кривий Ріг. У чотирирічному віці із батьками переїхав у Кагарлик. Тут пройшло його дитинство і шкільна юність. У 1984 році Євгеній пішов навчатися у перший клас Кагарлицької середньої школи номер 1, а потім, коли в місті було збудовано нову третю школу, продовжував навчання там. Здобувши середню освіту, Євгеній став студентом Київського авіаційного інституту. Із авіацією була пов'язана його професія. 24 роки він працював стюардом на міжнародних авіалініях України. З початком повномасштабного вторгнення Євгеній вступив до ТРО міста Києва. 30 жовтня 2023 року був призваний Дарницьким РТЦК та СП до військової частини А-4123. Там Євгеній служив у званні старшого лейтенанта, командиром 3-го механізованого взводу, 3-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону. В складі цього підрозділу він бив ворога на Донеччині. Євгенія Кучера пам'ятають у Кагарлику щирим, товариським, комунікабельним, але він так і не встиг створити власну сім'ю. Йому б ще жити і жити, приносити радість рідним, друзям, але не судилося. Євгеній Кучер загинув 8 червня 2024 року поблизу села Терни Лиманської МТГ Краматорського району Донецької області. Йому було 47 років. Він поповнив ряди небесного воїнства, а приклад його героїзму надихатиме українських воїнів, які обов'язково переможуть ненависного ворога. Герої не вмирають, герої завжди залишаються з нами в наших серцях.